Слава Україні та слава З С У! В Одесі четверте лютого, триста сорок шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі ситуація зі світлом стала більш-менш нормалізовуватись, але вчора сталася якась аварія на високовольтній лінії, що частина Одеси залишилась без світла, в деяких людей навіть вода пропала. Потім пізно вночі наче все полагодили, але зранку в Одеській області, кажуть, горів трансформатор, по якому вже росіяни не один раз били ракетами. І більша частина Одеси знову без світла, та навіть частина області без світла. Хоча зараз біля дванадцятої деякі одесити кажуть, що вже світло потрохи почало з'являтись. Проблеми зі світлом в Одесі, напевне, точно будуть до нашої перемоги. Ну що ж, будемо чекати стільки, скільки потрібно. А в сусідньому Миколаєві проблеми з водою досі не полагодили. Комунальники казали, зроблять воду до п'ятого лютого. Ну побачимо, завтра останній день. А обстріли продовжуються в районі Очакова. За минулу добу ніхто не загинув, хоча кажуть про зруйновані та пошкоджені будинки. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, і там, на жаль, знову є один загиблий. Отак і живе південь України. В Одесі проблеми зі світлом, в Миколаєві проблеми з водою, Херсон під обстрілами, а Приазовщина під окупацією. Все із-за росіян. Нехай їм грець.